Доброго часу, глядачі мого каналу. Сьогодні двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять третього року. Буду я висаджувати сьогодні вегетируючі саджанці винограда. Це три сорта: Бравісімо, Лорд і Бананас. Бравісімо, так як він тугіше, ну, пізніше випустив коріння, буду прямиком саджати в ґрунт, але поставлю там защиту, побачите як. І, а ці вегетируючі, ну, теж посаджу. Що я буду використовувати? Е, скажімо так, ну, добре у мене там землі хватає, я його не буду е, додавати. То, е, будемо боротися з ведмедкою, дротянкою, лічинками хруща. Для цього я використовую ось такий препарат. Е, посипемо на дно, щоб вони не, пої-, не, не під'їдали коріння. І, ну, кожну ямку. Погода на даний час якраз така, як треба, скажімо так. Мені подобається, коли це прививати і, скажімо так, і висаджувати саджанці. Коли йде не жарко і не холодно, скажімо так, дождлива погода. Це температура, ну, на сьогодні температура двадцять два градуса. І так, почнемо. Так, ножичок ми оставимо. З тої сторони. Ось ямка вже готова. Да, кстати, у мене тут, ну, місця не дуже багато, як кажуть, все впритик. Ну, буду я, в принципі, використовувати, скажімо так, на даний час затінення буде, тобто перший рік це нормально. Щоб притінимо трохи, ну, від палющого сонця виноград за допомогою друг, другої лози. Тобто, потім ми, ну, тут ще, скажімо так, після цвітіння я буду робити нормування. Тобто, щоб бачити, які грони залишити, які е, убрати. Тобто до цвітіння я тільки виламував, е, ну, це трошки відступлюся, виламував двойники і пустоцвіти, тобто там, де не було грон. З гронами я всі залишив на даний час. Ну, буду виламувати, я вам зробимо відео по кущу. Все. Ну, а тут зараз що ми будемо робити? Робимо цей акуратно ложимо, щоб не зламати коріння, бо вони дуже хрупкі і величенькі. Посипаємо яд. Цього достатньо.
Щоб не зламати коріння. Ямка глибоченька, вона в мене вище мінімума. Корні розпрямив. Так, черв'яки нам не потрібні. Щоб вони коріння не їли. Можна, в принципі, було б тут і одноглазковий варіант зробити. Ну, вирішив залишити, тобто можна, він більше шансів, що він приживеться. То й ми перекопаємо, нічого страшного, що він залишиться під землею, пусте, пусте. Ой, так, щоб не... Так. Це трошки треба було по-другому. Ну, зараз ми зробимо. Поставимо ще ось таку защиту я без дна з баклажки. Поставимо зверху. Зараз я трошки углублю. Це хотів, трошки замешкався. Треба було зразу зробити. Це щоб не під'їдали коріння, поки вони молоді, їх маловато. Всякі. Хоч ми яти поклали, але пристережемося, ну, перестрахуємося. Так, все, залишиться його трохи полити. Ґрунт тут дуже мокрий. Зальємо водою. Так. Ось все. Сюди будемо підв'язувати потім. Так, переходимо к іншому варіанту. Ось будемо, теж ямка готова у нас є. Будемо саджати лорд. Ну, у мене тут просто рядом, скажімо так, росте кишмиш Юпітер. Ось в цьому році, де тут? Ну, ще рано казати, ну, як буде від запилення, вже буде кронка. Тобто системи, гронка, говорю, кронка. Гронка буде. Сподіваюсь, побачимо якісь На вкус и цвет, скажем так, дан, данный сорт винограда. Ну, естественно, я тут верхушки позламав, хочу подивитися, получиться чи ні. Кажуть, що на пасинках теж гронки може повикидувати. Ну, подивимось з часом. Давай, ззаді тебе там. А, ага. Так, де у нас? І так само посипаємо ядом. Його багато не потрібно. Всього достатньо. Ну, ось як я, бачите, це, ну, це дощ налив води. Можна вилити. Е, це коріння якось проросло. Він більш краще. Тобто, ну, у нього більше коріння. Е, розрізаю я баклажку. Ну, баклажку я таким макаром використовую. Тобто, ну, на всякий покажу. Для вегетируючого баклажку розрізаю, в нижню часть ставлю горловинку, і ось виходить ось такий варіант для посадки саджанців. Ну, якщо небагато, можна використовувати. Тобто вся вода, на низ я ложу папір. Папір, ну, скажімо так, трошки теж відступлюсь. З ячеїк, ось бачите, положив на дно, він як фільтр робить, вся вода буде стікати, а ґрунт залишатиметься внутрі. На даний час, щоб не нарушити корневу систему, розрізаємо кончик, не повністю заводимо, тільки кончик ножа, і розрізаємо баклажку. Да, що земля краще, щоб мокра була, іменно саженця. Так він, ось, бачите, з ячейки. На дно, тобто коріння все ціле. А що я ще хотів? Ну ладно, зараз поставимо. Так.
Хочу зробити защиту. Там я поставив баклажку, а тут ми зробимо з картону защиту по окружності. Ну, це можете робити, можете не робити. Це ваше право. Е, що з картону? З картону її витягувати не треба, вона перегніє, коріння проб'є. І все, і буде добре. Тобто, я так. Хто хоче інакше, можна інакше робити. Це щоб ми защитимо коріння від шкідників на деякий час. Все одно на наступний рік треба буде підливати, травити, скажімо так. Хрущ майський зараз заложив лічинки, вони вилупляться і будуть, скажімо так, до коріння підлізуть однозначно. Поэтому кожен рік треба боротися з даним, з хрущем, з усім. Так. Я використовую в основному матеріали ті, що під рукою. Поэтому роблю так. Можна ходити, купляти. Ну, якщо є тобто готовий матеріал, все, ну, я ж бажаю, считаю, вважаю, точніше, зробити так. Тут хватить трохи, де у нас ще трохи води. Посипемо, щоб і зверху, і знизу був. Щоб наверняка вони не, та, не підлізли. Тобто я краще посаджу якийсь новий сорт винограду, чим використаю, тобто піти купити для саджанців там формочку або ще що, якщо її можна зробити самому. Ну, це моя думка. Кожен вважає по-своєму. Так. Поставимо поки цю паличку далеко від коріння. Все. Далі я піділью водою. Ну, водою нема сенсу показувати. Всі і так побачать. Сюди десь. Ну, з пів відра води достатньо буде. Бо ґрунт влажний.
Так. Все, і ще у нас залишився один сорт бананас. Зараз ми підемо. Е, так, наш оператор Валентин зайде з цієї сторони. Ні, ось тут пройдеш. Вон, да-да-да. Я з іншої. Там у мене місце, звісно, маловато. Хотілося б більше для винограду, бо хочеться і той, і той сорт попробувати. Ну, що маємо, то маємо. Це бачите, який, як розрісся. Крижовник. Я ніколи не думав, що його може висота бути до двох. Ну, десь до двох з половиною метрів. Це крижовник. Ось. Даже ягоди. Видно? Може приблизити.
Ага.
То хтось скаже, що це не крижовник. Все?
Так, да, да, видно.
Це в мене на винограднику такий росте. Сорт я не пам'ятаю його, але це моє. Ось ямка. Ну тут був у мене подарок не, не, не святая, але вона щось погано не перезимувала. Так, саджаємо. Ой, я картон не взяв, ну ладно. Ну що, дорогі друзі, тут був трохи форс-мажорні обставини. Полив почався трохи раніше, чим встигли посадити. Прийшлось, ну, він вирубив камеру. Е, в спешки я його так посадив, вже присипав, тобто тут дощ був дуже сильний у нас, як бачите, вон аж калюжі стоять. Ну що, ці я накривати не буду, ці саджанці в мене вже вистояні на дворі, а той саджанець зараз туди просто пройти не можу, влаги дуже багато. Ми, ну, його потрібно накрити зверху ящиком, так як він, я його виніс з приміщення і він ще не адаптувався к сонячному промінню. Ну що, добре, дякую всім за увагу. До скорої зустрічі. Буде нові відео. Чекайте, підписуйтесь. Кому сподобалось, ставте лайк. До побачення.